Упродовж останнього вересневого тижня очікується аномально тепла погода по всій Україні, подекуди пройдуть дощі. Все це пов'язано з надходженням теплого повітря з Туреччини та країн Балканського півострова, говорить синоптик Ігор Кібальчич. Як пише Метеопрок, над центром та заходом Європи очікується розвиток циклонічної діяльності, через що до кінця вересня над територією України переважатимуть повітряні потоки південного та південно-східного напрямку. Значних дощів на найближчий тиждень не передбачається, лише у західній частині часом спостерігатимуться помірні опади. Синоптик Наталка Діденко додає, що у вівторок, двадцять четвертого вересня, Україна буде однією з найтепліших країн Європи. Скрізь світитиме сонце, без дощу, переважно ясно. Температура повітря протягом дня у більшості областей України завтра становитиме плюс двадцять два, плюс двадцять шість градусів, а де сонце міцніше блисне, й до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти восьми градусів. У Києві вівторок буде сонячним та теплим, близько плюс двадцять п'ять градусів. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня погода вже почне мінятися. МОЗ України дало рекомендації, як покращити самопочуття у спекотну погоду. Прості поради, які допоможуть уникнути перегрівання та зберегти здоров'я під час спеки. Пийте більше води, менше кави, алкоголю та солодких напоїв. У спеку вони можуть спричинити зневоднення. МОЗ радить пити більше води протягом дня, не орієнтуючись на конкретні норми, а пити стільки, скільки хочеться. Також не забувайте про дітей, які менш чутливі до спраги і мають вищий ризик зневоднення. Відмовтеся від жирних та гарячих страв, які додають теплового навантаження на організм. Краще обирати холодні страви, наприклад, овочеві салати. Це допоможе уникнути перегрівання та зменшити використання плити, що також знижує температуру в домі. Вентилятори неефективні при температурі понад тридцять градусів, натомість МОЗ рекомендує прохолодний душ або ванну для охолодження. Обирайте правильний час для прогулянок і тренувань. Найбезпечніший час для перебування на вулиці з десятої до шістнадцятої, тому прогулянки та фізичні навантаження краще переносити на ранок або на вечір. Під час тренувань у спеку важливо стежити за своїм самопочуттям. Якщо відчуваєте швидке серцебиття, запаморочення або задуху, припиніть фізичну активність. Намагайтеся перебувати у тіні, особливо біля піску чи води, де промені відбиваються та збільшують ризик опіків. Одягайте легкий одяг зі світлих тканин, головні убори та сонцезахисні окуляри. Не забувайте також про сонцезахисний крем навіть у хмарні дні. Ніколи не залишайте дітей або тварин у автомобілі, навіть на короткий час. Температура в машині швидко піднімається до небезпечного рівня. Дотримання цих рекомендацій допоможе уникнути перегрівання та зберегти здоров'я у спекотні дні.
Нещадна стихія забирає десятки життів. Європу накрив аномальний циклон десятиліття. У анексованому Криму надпотужний потоп. Чи накриє він решту України? Про це говоримо тут і зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь і починаємо. У тимчасово окупованому Криму у районі Карадага біля Коктебелю помітили смерч. Стовп, що крутиться, здіймався над водою посеред моря. Тим часом у Ялті великий потоп. Заливати місто на півдні півострова почало після сильних дощів. Машини ледь пересуваються дорогами, рівень рідини піднявся практично по колеса. Раніше під воду йшов Севастополь, вже кілька днів сильні опади перетворюють населений пункт на гігантський басейн. Так звана влада попереджає про серйозні підтоплення, сходження ґрунту на дороги та про затоплення житлових територій. До цієї біди може доєднатися ще одна. В Україні може статися землетрус. Сейсмологи застерігають про можливі поштовхи аж у сім балів. Таку магнітуду відчувають люди із так званої зони Вранча на південному заході Одеської області. Землетрус вже відчули раніше в самій Одесі. Сам епіцентр штовханини виник у Румунії. Його оцінили у п'ять цілих три десятих бали. Відчули це явище і у сусідніх Болгарії та Молдові. Але і потоп у нашій південній Пальмірі теж був. Місто затопило зливою, автомобілі йшли під воду. Утруднений проїзд містом зберігався у багатьох районах. Аномальні повені нині накривають Європу. Одразу у кількох країнах негода була викликана циклоном Борис, який просувається з півночі Італії. Зокрема, він торкнувся Румунії, Чехії, Польщі, Австрії, Словаччини, Німеччини, Молдови та Угорщини. Будапешт буквально поплив. Річка Дунай, яка через повені вийшла з берегів, затопила угорський парламент. Пік повені очікується у столиці ввечері двадцять першого вересня, заявив прем'єр-міністр країни Віктор Орбан. Італія теж іде під воду, людей евакуюють із дахів домівок на півночі країни. Попередньо в регіоні Емілія-Романья врятували понад тисячу осіб.
Sì, adesso siamo sul tetto, aspettiamo l'elicottero che ci venga a prendere. Sì, è un disastro. No, tutto a puttane.
Від великої стихії загинуло щонайменше двадцять чотири особи. Тисячі людей евакуйовано. На деяких ділянках припинено рух поїздів. У Польщі оголошено надзвичайний стан біля міста Пачков прорвало дамбу. Людей евакуюють. Так само дамбу прорвало і у Чехії у місті Острава. А місто Літовель на сімдесят відсотків опинилося під водою. Австрія готується до можливої евакуації в кількох муніципалітетах, а ми ж далі будемо відстежувати ситуацію.
Синоптики кажуть, що Україні цей потоп не шкодить. Тому можемо видихнути, тим не менше, будемо тримати руку на пульсі. Тому головні новини шукайте на каналі Сейчас, аби нічого не пропустити, підпишіться і натисніть на дзвіночок. Не прощаюся.